Слава Господу, дорогі брати і сестри! <clears throat> Насправді добре бути серед народу Божого, добре співати, молитися, бути перед лицем нашого Бога. Це чудово. Бог дає нам ці прекрасні такі моменти, і ми дякуємо Господу за це. Але в нашій країні ситуація непроста. Навколо нас згущуються хмари. Стає все важче і важче емоційно, фізично сприймати, дивитися, бачити горе, біль. Знаєте, і от сьогодні, насправді, я так хочу цю проповідь, це є певні роздуми на сьогодення, на те, з чим стикнулися ми сьогодні, особливо на Україні. Давайте ми подивимося на наші чаяння такі, на наші сподівання, на наші очікування. Сьогодні ми з вами, через те, що Адам і Єва згрішили, ми з вами живемо не на нашій землі. Ми живемо не у своїй землі. Ми тут тимчасові, ми тут приходьки. Наш дом на небе за облаками. К тебе стремлюсь душой, хочу, хочу домой. К тебе, Иерусалим. Мы здесь лишь странники, друзья. Насправді наше місто не Вараш. Наше місто Новий Єрусалим. Вишній Єрусалим. Туди наші справжні стремління, там наші найсокровенніші мрії, найкращі пісні й поеми. Про що ми співаємо? Про те місто, про той Єрусалим. Чи не так? Цей світ чужий, нерідний, тут все чуже. То навіщо? Навіщо? Ми б сказали, навіщо нам ось тут садить садки? Це ж не наша земля, наша там. А нащо будувати доми? Навіщо? Може, хватить палатки? Щоб, знаєте, от якщо завтра прийде Господь, то й все просто. Навіщо будувати добротні хати на століття? Навіщо закладати садки для майбутніх поколінь? Навіщо вчитися? Навіщо берегти здоровим своє здоров'я? Навіщо займатися різними соціальними якимись проектами, політичними проектами? Навіщо? Наше це ж чуже нам місто. Цей світ чужий нам, він нам чужий.
Навіщо сьогодні, кажуть деякі, пекти хліб, солодощі, вареники? Навіщо сьогодні рити окопи? Навіщо сьогодні захищати Україну? Це ж не наша земля. Так краще давайте десь пересидимо, втічемо, сховаємося. Наше там, на небі. Але, дорогі брати і сестри, насправді десь часто дивлячись на деяких віруючих людей, можна побачити, що це люди, які сидять на чемоданах. Адже скоро переселення. Ми готуємося до зустрічі. Ми хочемо вернутися назад, бо тому що в нас є справді. Але, дорогі брати і сестри, насправді, скоро, скоро повернення додому. Або не скоро. Ми не знаємо. Ми не знаємо. І дивлячись на наше життя християнське, я дивлюся, що віруючі люди будують гарні доми, гарні доми. Не на рік. Садять садки, одружуються, видають заміж своїх дітей, сподіваються онуків побачити. Ми народжуємо, виховуємо дітей і навчаємо, готуємо їх до нового самостійного життя, готуємо їх до старості. Ми з вами навчилися молитися. Ми навчилися молитися за наш край. Сьогодні ми молимося за Україну на кожному зібранні. Ми молимося, тому що розуміємо, що ми хочемо, щоб був мир. Ми хочемо в мирі поклонятись Богу. Ми хочемо в мирі жити, народжувати дітей, виховувати, жити. Ми хочемо в мирі. Ми розуміємо, що нам треба молитися, щоб нам проводити оце тихе, мирне, спокійне життя на Україні. Але я хочу сказати, що насправді ще прийшов час для церкви активно дбати про спокій. Не просто жити, будувати, виходити заміж, женитися, не просто навіть молитися за Україну. Прийшов час дбати про Україну. Дбати всім, чим ми можемо, що ми можемо зробити. Да, ви скажете, ми ж тут чужі, цей світ, не треба любити його, воно чуже наше там. Можливо, так. Але я хотів би, щоб ви подивилися знову на Ізраїля.
Справді, наша вічність або наша справжня батьківщина, вона на небі. І Господь каже, прийде час, у мене є час. У мене є час, і я згадаю. Я прийду до вас, я заберу вас з цього Вавилону, і я поверну вас у цю землю, бо я маю про вас. Я маю ці задуми. Ви, можливо, їх не завжди ми розуміємо, не завжди сприймаємо, але Господь каже, я знаю. Знаєте, після того, як я покаявся, я думав, Господи, ну нащо отут жити на цій землі? Тут стільки спокус. Тут стільки цей світ предлагає, це все. Господи, ну ти мене спас, очистив, та я зразу на небеса готовий, вже туди готовий, Господь. Але Господь каже, стоп, я хочу, щоб ти жив тут. Я хочу, щоб ти побудував дім. Я хочу, щоб ти посадив дерево. Я хочу, щоб ти народив сина, виховав дочку, віддав їх заміж. Я хочу, щоб ти молився за Україну. Господь каже, я хочу, щоб ти дбав про це місто, що ти можеш робити в цій ситуації, що ти можеш зробити, щоб був спокій у твоєму краї, місті. Що ти можеш зробити сьогодні? Так, прийде час. Господь згадає свій народ, засурмить сурма, і він прийде і забере нас туди додому. Але, браття, сестри, ми не знаємо, коли це буде. Він знає. Сьогодні час жити там, де поселив нас Господь. Ісус Христос, Він так учив, Він казав, ви сіль землі. Ви світло для цього світу. Ви не повинні сидіти на чемоданах. Я поселив вас в цій Україні, я зробив вас сіллю і світлом для України. Я хочу, щоб церква моя, поки вона ось тут, ось тут тимчасово знаходиться, щоб вона справді виконувала свою місію, свою функцію повністю. Повністю. Ми маємо зрозуміти цю важливу річ. Ми світло. Ми світло для жителів Вараша. Ми сіль, мир і спокій для Вараша. Ми залишаємося Божим народом. Да, ми тут чужі на цій землі. Да, ми не зможемо зробити Вараш небесним Єрусалимом. Ми не зможемо. Але ми зможемо зберегти Вараш в мирі і в спокої до часу, поки закінчиться оцих 70 років неволі, поки ми тут на землі. Чуєте, ми можемо. Ми можемо дбати про мир і спокій.
Тому я хотів би, дорогі брати і сестри, щоб насправді ми з вами десь ось так мислили, десь ось так робили, от, щоб ми не повторювали тих помилок ізраїльтян, певних помилок ізраїльтян, але почули цей голос Господній, який говорив колись до них через Єремію. Я маю про вас думки. Я. Так, ваше місто Небесний Єрусалим. Так, співайте про це небесне. Так, стреміться, то знайте, що це справжня ваша батьківщина. Але поки ми тут, ми не знаємо, скільки ми тут будемо. Ми не знаємо. Але поки ми тут, давайте жити так, як сказав Господь. Я не буду перераховувати ті речі, прості, можливо, буденні, деякі трошки возвишені, але в цьому є сіль, в цьому є світло церкви Ісуса Христа. Ми залишені тут, щоб був спокій того міста, щоб був спокій на Україні, щоб в Україні був мир і спокій. Церква Ісуса Христа може зробити сьогодні дуже-дуже багато. Я знаю, що ваша церква, вона чує цей голос. Ви не сидите десь закриті в своєму молитвенному домі. Ви активно, активно молитесь, служите, багато працюєте. Я знаю, що ви є світло і сіль для цього світу. Хай Господь благословить ваші старання надалі, укріпить нашу віру, а йому слава. Амінь.